Teasing's gonna have to stop. I'm into pleasing your time.
Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі і ласкаво запрошую в нове відео. Сьогодні хочу поділитись своїми покупочками для дому, покупочками, які вже давно хотіла зробити, але руки мені не доходили до цього. Також поділюся, як планую закупи. Будемо сьогодні готувати холодець. Також на вулиці хочу ще доприбирати, це буду знімати гойдалки, ховати, також з батута знімлю сітку, де крисяник скакав, також потрібно це все поховати. Також і інші дрібні справи у мене є, які я хочу сьогодні переробити біля дому. Тож залишайтеся зі мною, буду рада вашій компанії.
I can't be stopped, I'm on a roll.
Показую вам зараз свої покупки, що я сьогодні замовила. Зараз це все розпакуємо. Отже, тут у мене в упаковці термос. Замовляла для чоловіка, тому що інколи він йде з дому на весь день і хоче з собою взяти чай. Термос у нас є, але він якось вже не тримає цього тепла, тож вирішила йому замовити ось такий в темно-зеленому кольорі від фірми Mountain. І побачимо, як він буде тримати ось тепло. Надіюсь, він буде хорошим, тому що дивилася відгуки людей, також дивилася, які термоси є найкращими, ось визнано найкращими, і старалась купити такий один з найкращих термосів. Були дуже хороші відгуки на цей термос, і також дуже багато людей купило саме в такому темно-зеленому кольорі. Мені сподобався, тож взяла саме такий. Зараз це все відкрию і побачимо, як це виглядає. Тут у нас машинка до ось вареників така замовила. Тут у мене прилад такий до чищення горіхів. І взяла для себе ось ще такий прилад для витискання кілець не лише для вареників, там можна і для піци витискати. Тут показано також вушка робити, ось такі трішки більші, тож будемо також користуватись. Отже, зараз це все розпакую і покажу, як виглядає. Все замовляла на Allegro, термо замовляла в спортивному магазині на сайті. І магазин називається 4Physio. Загально він мені дуже сподобався, колір також дуже подобається. Тримає тепло 24 години, холод 48 годин, тобто і влітку, і взимку можна брати щось з собою. Ось і тут немає скла, пружньовий термос, як у нас називається. Надіюсь, що він буде хорошим. Поємністю 1 літра. І тут у нас є одразу таке горнятко, 200 мл наливається. Думаю, що буде хорошим. Далі показую вам ось таке раделко у нас називається. Це для витискання кілець для вареників, також для піци маленької. Ось тут у нас показано. Можна робити ось такі вушка.
Будемо бачити, як воно буде працювати. Також дуже хороші були відгуки. Купувала я спеціально від фірми Tescoma. І, якщо я не помиляюсь, машинка також була від цієї ж фірми. Одним словом, не всі раделка є хороші. Також були такі металеві раделка, але дуже було багато відгуків, що раделку саме не витискає просто з тіста ось кільця. На це раделку було хороші відгуки, також хороша оцінка, тож вирішила взяти від такої більш популярнішої фірми, а не від фірм, яких я не знаю і взагалі ніколи не чула. Надіюсь, що воно дійсно буде хорошим і будемо бачити, як воно буде ось в практиці. В загальному було різне, що, наприклад, цей валік, якщо сильно притиснути, наприклад, то або валік відпадає, а якщо менше притиснути, то не вирізає цього тіста. Ну, побачимо. Тут я взяла на 7 см, було ще на 4,5 см. Ось сам цей валік, і також на 15,5, якщо я не помиляюсь, такий великий. Вирішила взяти ось такий. Надіюсь, що навіть до цієї машинки, можливо, він трішки буде підходив. Ось, ну, потрібно буде спробувати практично. В загальному розраховувала на те, що тісто розложу, витисну собі ось цим валіком ці кільця, так, положимо на машинку і зробимо вареники, щоб все було дуже просто. Ну, побачу, як буде в практиці, також з вами поділюсь, коли буду робити вареники, як це виглядає. Тут у нас ось така машинка до чищення горіхів. У мене вже різні були такі витискачі до цих чищення горіхів, і ви знаєте, наскільки незручно мені чистити ті горіхи. Вони або ламалися, або просто згинались. Купувала я останнє в Пепку такі щипці. І, наприклад, лісові горішки, якщо вони дуже маленькі, то тут вони просто, ну, в цих щипцях не захоплювали. Тобто, взагалі не задоволена я була ось тими щипцями до чищення горіхів. І тут взяла ось таку машинку, вона є повністю вся металева, дуже добре тут все прикріплене, важка, бо тому що все метал. Тут все можна регулювати, як бачите, тут ось то вже до кінця, тут горішок, якщо самий найменший, то можна також його сюди вложити, і ось так працює воно. Так і можна чистити горіхи, щоб вони не ламались, не крошились, як це інколи буває. Ну і тут, відповідно, собі вже підставляєте розмір, наскільки є горіх великий, маленький, можна все собі регулювати. Тобто воно відкручується, що в одну сторону ось до кінця, що в другу сторону до кінця. І тут в нас вказано, що можна чистити горіхи мигдали, бразильські. Далі наші горішки, лісові, горіхи пекан і горіхи волоські. Ну, побачимо, як буде вона працювати. В загальному горіхів у нас є досить багато, і лісових, і також грецьких, так, горіхів, тож побачимо, Я думаю, що вона буде хорошою, тому що видно, що якість хороша, вона важка і дуже добре, що все регулюється. Хотіла я ось цю машинку до вареників. Нарешті у мене дійшли руки собі замовити, також багато читала про цю машинку. Побачимо, як вона буде працювати. В загальному у нас на ринку також продавались такі машинки, але було лише з однієї сторони, не з двох сторін, як я собі купила, а тільки з однієї сторони. І тут можна собі або ось так самому, наприклад, натискати і вареники так накладаєш і сам собі натискаєш ось кнопочку мануальне або автоматичне. Тут можна собі поставити або 9 секунд, наприклад, або 6 секунд. І, наприклад, через 6 секунд вона автоматично буде, вона відраховує, так, і автоматично вареники обертаються, точніше, так, або, наприклад, 9 секунд. Ось тут у нас є, а стоп, тут у нас є, і або 9 секунд, наприклад, поставимо. І вона також відлічує 9 секунд, і після цього заліплює вареники, так, і вареники внизу мають випадати. Побачимо, як це буде працювати. Ця машинка, вона досить легенька, вона настільки легенька, я навіть не знаю, скільки вона грам важить. Ну, зовсім. Ось. Тобто можна або вручну собі самому тут натискати, або наставити 9 або 6 секунд. І у нас тут є на заряджання. Ось тут додався до тієї машинки також кабель до зарядки. Тут ми маємо для начинки, щоб там поправляти, накладати начинку до цих вареників. Так, і тут пензлик, щоб очистити її, чи від муки щось нам потрібно протерти, то маємо ось цей пензлик. Ось, побачимо, як це все буде працювати. Також буду ділитись з вами. Коли буду робити вареники, покажу, як це все працює і чи варто було купувати цю машинку. Ну і, звичайно, якщо вона буде недоброю, можна її повернути. Завжди є рекламація у нас, що можеш повернути будь-який продукт, якщо ти його придбав. Це на сайті Allegro, так, протягом там 2 тижні, чи який виробник скільки надає часу. Ось, тож можна зложити рекламацію і відіслати їм назад. Вони або замінюють, якщо брак, або повертають кошти. Тож не переживаю я, що вона навіть якщо би була недобра, тому що не купувала я на ринку чи десь, що, можливо, би і не взяли, а купувала на такому сайті, де можна все повертати, тож ось, ну, будемо ліпити. Тут я починаю планувати свої покупки. Покупки в мене інколи не залежать від спланування меню, тому що меню я планую також на тиждень, ніколи з вами не ділилася, але також якось поділюсь, як я планую своє меню.
Тут відвезла Крістянка до садочку, сіла планувати свої покупки. І як я їх планую, відкриваю, наприклад, такі газетки, в яких описано, які продукти, наприклад, по знижках є в тому чи в іншому магазині, і мені потрібно буде заїхати в той чи інший магазин. Якщо, наприклад, в одному супермаркеті є знижки на ті продукти, які я хочу купити в більшості, тоді я роблю всі закупи в цьому супермаркеті, і якщо мені, наприклад, буде потрібен один чи два продукти, ще додатково, на які там не буде знижки, а будуть ті знижки в іншому магазині, я не поїду вже в інший магазин, тому що це додаткова трата часу, це додаткова трата палива до авто. Тож тих два продукти я можу купити в тому ж самому магазині. Якщо, наприклад, половина знижок в одному магазині, половина знижок в другому магазині, тоді можу я заїхати і в другий магазин, якщо він мені по дорозі. Якщо він знаходиться десь далеко, я також їздити не буду, тому що це невигідно. Це в загальному залежить також, наскільки він далеко. В принципі, ми живемо не в такому великому місті, магазини розташовані не так далеко один від одного, можна заїхати, якби немає ніяких проблем. Але якщо, наприклад, взяти біля нас магазин і магазин Ашан, куди мені потрібно їхати в інше місто, то, звичайно, що я туди не поїду, тому що це дуже багато кілометрів потрібно подолати, щоб туди заїхати. Тоді краще закупитись в одному супермаркеті і ті продукти купити, які тобі ще додатково потрібно, краще не по знижці, ніж тратити паливо, тому що це одне на те саме вийде, плюс, може, ти ще й тратиш більше. Ну і другий варіант, з яким я ще планую свої покупки, це, наприклад, планування меню. Якщо я маю заплановане меню на тиждень і мені потрібні якісь вибрані продукти, тоді я, звичайно, купляю лише ті продукти, які мені потрібні. Плюс можу деколи купити ще ті продукти, які є, наприклад, по знижці. Я знаю, що в мене буде закінчуватись Доместос, в мене його є мало, так, він там є по знижці. Якщо, наприклад, купляєш один, другий може бути 50% дешевший або, наприклад, безкоштовно, то, звичайно, що я його візьму. Тому що я знаю, що цей засіб в господарстві мені придасться, тож не варто пізніше переплачувати, коли на нього не буде знижки.
Ось така більша закупка продуктів у мене сьогодні була. Заїхала я була в магазині Lidl, Бідронка і ще була в Росмані. Там у мене була закуплена косметика з косметичних засобів, дещо покажу вам. І хочу вам також показати продукти, які купила, плюс ціни вкажу уже на відео під кожним продуктом, який буду називати. Отже, починаю з цієї сторони. Тут взяла два хліба. Один хліб ми їмо, один буде до морозильної камери. Яйця 20 штук. Тут у мене є Бекон, 2 упаковки. Цукор був по акції, тому взяла його 5 упаковок. Якщо взяти 5 упаковок, то він був дешевшим, а так в загальному він в 2 рази дорожчий був. Тому взяла 5 упаковок цукру. Тут для Крисянка взяла ось такі два батончики, любить він. Тут у нас 3 в одному і 2 в одному по одній упаковці. 4 помідори, більший пучок кропу, більший пучок петрушки, гриби, корінь селери. Так, з фруктів у нас яблука, тут у нас грейпфрути і апельсини. Тут у нас томатна паста, 2 слоїки. З м'яса взяла філе з курки 2 упаковки, лопатка свина 2 упаковки. Тут у нас ось такі бедра з курки, 2 упаковки і корейка також 2 упаковки. Так, далі у нас чорний перець мелений, родзинки. Шоколадку взяла 2 упаковки молочну, це у мене буде до торта, хочу спекти торт Снікерс. Для Крисянка взяла ще ось такі маленькі шоколадки, любить він. Цукор ванільний 2 упаковки, одна кукурудза, макарони, цибулька. Тут у мене білий сир звичайний, сир жовтий. Взяла ось цей в Лідлу, і тут ще була бедронці, тому взяла ще в бедронці дві упаковки ось цього гофра. Масло, це масло до випічки. Так, далі у мене вершки 36% до випічки. Натуральний йогурт також буде до випічки. Для Крисянка ось такий взяла йогурт, він також дуже любить, особливо ось ці цукорки, які є зверху, і любить його вимішати, наприклад, з таким білим сиром. І дуже добре він їсть, смакує йому. Тож поки що йому таке купляю і поки що він собі любить так перекусити ось цим сирком. Так, цибулька, майонез. Далі в мене сілан. Взяла один туалетний папір. <laughs> Була знижка на нього і в Лідлу, і в Бідронці, тому взяла і там, і там. Папір туалетний не зіпсується, тож надовго буде більше, ніж на місяць, у нас тут і 40 ось рулонів є, і вгорі ще 24, тут досить багато, не будемо щоразу купувати. Далі була в... Ага, і так, тут у мене патички до вушок. І тут в Росмані купляла я фарбу для себе. Один гель дав, дезодорант антиперспірант кульковий для себе і шампунь Сіос купила, і ось такі крабики для себе взяла. Тут у мене чек, можу одразу сказати, скільки що коштувало, тому що тут між цими продуктами купувала в двох магазинах і з двома <laughs> чеками не хочеться просто перебирати і дивитись, це буде дуже довго, тож На ті ціни вам написала, а тут далі скажу просто, скільки це що коштувало. Шампунь коштував у нас 23 злотих, дав до гель 21 злотий. Далі у нас фарба коштувала 36 злотих, мінус 9 злотих це була знижка на неї. Так, мінус 9 на одну фарбу і мінус 9 на другу фарбу. Тобто 18 злотих на дві фарби була знижка. Нівея антиперспірант 15 злотих. Ось і ті крабики маленькі коштували 5,79. Ось до волосся. Ось така закупка продуктів у мене була сьогодні. Плюс ще була в аптеці. Купила вітаміни для Крисянка. Ось такі в таких, він любить такі жельки. Ось мультивітаміни взяла йому ось такі. Ну і взяла ще до сухого кашлю, тому що він дуже часто хворіє в садочку і покашлює, тому інколи захворіє на вихідні, а там аптеки в нас закриті. Ось, тож вирішила вдома, нехай буде, воно не зіпсується, тим більше, що дата то аж до 2026 року, точніше. Тож нехай буде вдома, пригодиться. Як не йому, то для нас, дорослих, тому що там різні дози можна використовувати як для дітей, так і для дорослих. Ось.
Сьогодні буду готувати холодець, уже давно я його не готувала. Ну, звичайно, в літній період не дуже гориш бажанням, щоб готувати холодець. Та й часу менше, тому що дуже багато роботи. А не скажу, що так довго готується холодець, адже тут поставив, зробив маленький вогонь чи температуру на плиті і готується, так? Але все рівно якось влітку холодцю не хочеться, а більш хочеться в таку холодну пору року. І ось сьогодні нарешті вирішила його приготувати. І холодець сьогодні готую, і переважно завжди його готую з рульок свиних і ратиць свиних. Першу воду завжди зливаю, далі промиваю м'ясо, саму каструльку, заливаю чистою водою, і коли ще утворюється піна, обов'язково її збираю, тільки що її збирала також з каструльки. Далі, коли м'ясо вже ось трішки готувалось, додаю овочі. З овочів додаю це корінь петрушки, корінь селери, моркву. І всі овочі розрізаю ось на такі частинки, тому що мені здається, що чим краще вони ось так порозрізувані, то більше віддаються з цього запаху і смаку в саму страву. А якщо цілком, наприклад, дати, то овочі будуть не так віддавати свій запах і смак, вони будуть більшості тримати в собі. Тож завжди ось так розрізаю, також цибульку розрізаю і додаю приправи. З приправ в мене сіль звичайна, перець чорний мелений, перець горошком пахучий і листок лавровий.
Після того, коли у мене вже ось цей бульйон сам зварився, ось так я переціджую не через саме ситечко, а переціджую через марлю і переціджую двічі. Можливо, за перший раз воно також добре перецідиться. Я люблю добре ось це все перецідити. Також великий жир, який є ззовні, я люблю також трішки позбирати, щоб потім, коли холодець буде застигати, зовні не був білим. Тобто цей смалець не застигав ззовні, а він був таким чистеньким. На жаль, забула я показати в цьому відео, що холодець дійсно був чистеньким. Звичайно, що десь не десь не позбирається, буде цей смалець, але не так сильно, як інколи це все застигає смальцем, тож я збираю. І після того, як я вже позбирала ось цей жир, далі куштую сам бульйон. Якщо мені потрібно солі, перцю, то, звичайно, що я ще переправляю, плюс видушую часничок. Часничку видушую трішки більше, щоб бульйон також пахнув цим часничком. Нарізаю яйця вже відварені і викладаю їх в мисочки, в які буду заливати цей холодець. Інколи роблю по-іншому, сьогодні вирішила зробити ось саме так. І морква, яка в нас готувалась, нарізаю її також на такі невеличкі частинки, викладаю з однієї сторони біля яйця, а з другої сторони півколом вирішила виложити горошок. Свині рульки обчистила з м'яска і це м'яско порозділяла. Тут зараз також викладаю вже ззовні його в кожну мисочку і далі заливаю цим бульйоном. Ну і, звичайно, перед тим, як заливати, я обов'язково ще наливаю трішки бульйону в стаканчик або в горнятку якийсь, ставлю в холодильник або на короткий час в морозильну камеру, подивитися, чи бульйон сам застигає. Якщо він застигає, тоді починаю вже з ним працювати далі. Якщо ще ні, ну тоді готується. І люблю, коли желатин в холодцю дуже ніжний, такий, щоб він розпливався в устах, тому що якщо твердий, такий кам'яний, резиновий, мені вже такий холодець не подобається. Такий холодець можна купити в магазині, ось резиновий, а вдома я люблю, щоб саме желе було дуже ніжним. Тож стараюсь готувати не надто довго так, щоб воно було ніжним. Зараз сам холодець перевернула догори ногами на тарілочку. Подивіться, як знизу він виглядає. Коли до нас приходять гості, я також дуже стараюсь гарно це все повикладати, тому що кожен перевертає холодець на тарілочку і вже знизу видно ось цю всю красу, як ми це все уложили. Також я люблю знизу дати гілочку, наприклад, петрушки. Листочок петрушки також дуже гарно виглядає, тому що одразу такі кольори, так і горошок такий ясно-зелений є, темно-зелений листочок петрушки, яйце жовто з білим, морква така оранжева, і дуже гарно це все виглядає. Тож я також стараюсь як для своєї сім'ї, так і для гостей, щоб все гарно виглядало і щоб хотілося їсти.
І зараз показую два кущики гортензії. Я їх на зиму прикриваю. Сказали мені, що потрібно їх прикривати, тому що потім на літо вони не цвітуть. Дійсно, вони у нас перший рік не цвіли. Минулого року, це другий рік, я їх прикривала на зиму, але не скажу, що там також на тих кущах було так багато квітів, як би хотілося, і вони так густо цвіли. <laughs> Цвіло якихось, кілька квіточок. Вважаю, що гортензії повинні бути такими пухнасті і дуже гарно так цвісти. Одним словом, цього року я також прикрила, подивимось, що буде на наступний рік. В загальному я трішки не задоволена, тому що б хотіла, щоб ті кущі стояли не самі голі в листях, а щоб дійсно ці гортензії квітнули тими гарними квіточками, такими рясними, як повинні квітнути самі гортензії. І ще був такий один варіант, що вони можуть не квітнути так рясно через те, що ми їх пересадили і пересадили в ту сторону, де завжди сильні вітри. Ось що ті вітри також їм перешкоджають. Тож не знаю, від чого вони можуть так не цвісти. Зараз показую вам полуницю. Всю полуницю перенесла я до нашого гаражу. Не скажу, що це повністю гараж, це, напевно, і комора, тому що у нас тут все абсолютно зберігається, що лише поміститься. Можна так сказати, тому що місця немає. Отже, земля в тих горщиках не повинна замерзати, так як виробник не рекомендує, тож мені доводиться її щоразу на зиму переносити сюди. Поставила ось так нижній шар горщиків і ззовні також поставила між серединками так горщики. В загальному підливати потрібно один раз в місяць, більше вона не потребує, лише щоб трішки земля була вологою. Тут у мене випорожнився вже цей контейнер коричневий, тому що був повний ще від листя і всього-всього, що я ще прибирала. Забрали вже нам ось цю траву, тож в мене він пустий. Вирішила це листя, яке було у мішку, тому що не було куди його дати, висипати назад в цей контейнер. Також обрізала рози, ще погромадила всі-всі гілочки туди дала до цього контейнера. І, звичайно, що у нас ще є листя, яке опало, але не було коли його погромадити. У нас вже лежить сніг. Тут ще снігу не було, коли я знімала відео. Не знаю, якщо буде ще можливість погромадити це останнє листя, якщо ще сніг розтанув, то я ще погромаджу і ось цей останній контейнер у нас ще заберуть, і все. Сміття у нас вже тут не буде.
Мені
Мені потрібно розібрати батут, на якому скачить у мене крістяник весь рік майже, окрім зими, так. І завжди на зиму ми вирішили ось цю сітку знімати, тому що в нас є інколи досить багато снігу і він просто осідає на ту сітку. Я боюсь просто, щоб вона не порвалась. Звичайно, що вона є стійкою, але я дивлюся, біля інших домів люди майже в кожному домі, де є діти, мають ці батути і сітки майже всі подерті. Не знаю від чого, чи це так діти просто неакуратно там бавляться, чи це від якихось тих вітрів, які у нас є сильні, чи ще від чогось. Одним словом, я вирішила у себе це все знімати. Тож на зиму завжди, тобто минулого року і цього року, тому що 2 роки у нас вже той батут, Я знімаю цю сітку. Також знімаю гойдалки, не хочу, щоб вони стояли під снігом, на морозі, під цими дощами і негодами. Хоча виробники вказували, що вони стійкі до погодних умов, але все рівно я для себе вирішила, що краще буду забирати, все рівно ніхто на цьому бавитись взимку не буде. Ось, тож, сьогодні у мене такий день, щоб це все позбирати, був сильний вітер в загальному. Але рада, що в цей день я також ось ті всі роботи свої поробила на вулиці. Відео моє підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився, дякую всім за перегляд, за вашу компанію. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, також чекаю вас всіх в коментарях і не забувайте підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно, буду рада вашій компанії. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх ближніх, нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемося вже в найближчому відео. До зустрічі і усім па-па!